Вулиці приватного сектору у Вінниці продовжують капітально ремонтувати. Наразі на умовах співфінансування роботи розпочалися на вулиці Бориса Лук'яновського, що на Кореї. Мешканці цієї вулиці кажуть, стали в чергу на виділення коштів ще в 2019-му. І от нарешті дочекалися.
А дорога дуже погана, бо тут протікає струмок. Раніше там в цій стороні був ставок, люди підсипали, і тут вона все время провалювалася. Ніяка підсипка не йшла, нам тільки асфальтування. Зараз вони будуть робочі робити подушку велику, щоб не було просідання дороги. І вдячні міській раді, бо без міської ради ніхто б ніколи не зробив цю дорогу.
Наразі важка техніка знімає верхній шар ґрунтової дороги. Далі її засиплять крупним, потім мілким щебенем. Також планують підняти люки та облаштувати зливоприймачі. І лише тоді приступлять до асфальтування. Аби нарешті мати омріяну дорогу, люди залюбки долучилися до програми співфінансування.
З коштами у нас все добре. Ми свою частину, це 150 тисяч, збираємо. От, і решта це міський бюджет. От, завдяки міському бюджету ми і співфінансуванню програмі, започаткованій міською радою нашою, ми можемо це робити.
Світле, просторе, а головне – надійне. З таким укриттям ще один вінницький ліцей. У сховище переобладнали цокольний поверх.
Перш ніж приступати до роботи, ми мусили провести консультації з проєктувальниками. Проєктувальники, які були на лінії фронту, бачили, які наслідки влучання, скажімо, ракети в приміщення, що саме відбувається. Тут була демонтована стеля, тут було вікно. Вікно схоже на ось це, ось було таке вікно, ми з цього вікна переробили, ось зробили такий вихід.
Нових виходи тут два, і це дало можливість розширити фактичну площу сховку. І тепер тут одночасно зможуть перебувати не 50 людей, як раніше, а 300.
Для того, щоб мінімізувати стрес, все-таки ми надаємо перевагу початковій школі. Але оскільки наші приміщення використовуються, тих два приміщення додаткових, да, використовуються ще для проведення уроків праці, то під час тривоги діти, у яких урок праці, вони теж можуть перебувати тут в укритті.
У школі діє змішана система навчання, і навіть під час повітряної тривоги освітній процес тут намагаються не зупиняти.
Ми намагаємося класи розділити, тобто у нас перший клас Одному приміщенні, тому що вчителі проводять уроки, і тут, як ви бачите, ми теж по зонам, скажімо так, по осередкам, да, по інтересам. І вчителі, якщо є потреба, вони проводять уроки, є фліпчарти, є маркери, тобто вони можуть залучити дітей до певного якогось виду освітньої діяльності, ані просто з ними поспілкуватися, погратися.
В оновленому укритті повністю переобладнали вентиляцію, встановили санвузли. В планах купити бойлер, аби була й тепла вода. Є тут і запаси необхідного на випадок тривалого перебування – вода, їжа, медикаменти та засоби гігієни. Вдалося створити безпечне середовище для учнів завдяки спонсорській підтримці.
Ми вдячні торгівельному центру «Скайпарк» і благодійному фонду «Київська школа економіки» за ті кошти, які були вкладені в ремонт укриття і які надали можливість більшій кількості дітей фізико-математичного ліцею виходити на навчання офлайн. Взагалі у Вінницькій міській територіальній громаді у закладах освіти вже відремонтовано і функціонують 71 укриття в 117 освітніх закладах.
Наразі у місті ремонтують укриття у ще 6 закладах освіти.
Відпочити та оздоровитися. З 5 по 22 червня у Вінниці працюватимуть пришкільні табори. У першу чергу вони відкриють двері для учнів пільгових категорій. Зокрема, для дітей-учасників бойових дій, школярів з багатодітних сімей, вимушених переселенців. Відтак у 27 закладах оздоровитися зможуть понад 4 тисячі хлопчиків та дівчаток. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Сергій Моргунов.
Розуміємо, що багато сімей захисників та захисниць, ВПО і соціально вразливих вінничан потребують підтримки громади. І особливо це стосується діток. Тому допоможемо спланувати для них цікаве і корисне дозвілля влітку.
Попри війну та інші виклики року, бюджет громади наповнюється, що дозволяє виконувати поставлені завдання. У Вінниці підбили підсумки виконання бюджету за перший квартал 2023 року. Про це на виконкомі доповідала директорка профільного департаменту Наталія Луценко.
За перший квартал до бюджету ми отримали 1 мільярд 491 мільйон гривень. Якщо порівняти з першим кварталом минулого року, це на 20% більше. План виконано по відношенню до річного на 25,8. Тобто можна говорити про стабільне, успішне виконання плану за доходами. Виконання бюджету за доходами дало можливість в повному обсязі профінансувати видатки, які передбачені в бюджеті.
Так, за перші місяці 70% видатків направили на освіту, соціальний захист, житлово-комунальне господарство та транспорт. У першому кварталі зросли видатки на соціальний захист на понад 35%. Загалом бюджет громади витратив 1 мільярд 172 мільйони гривень на фінансування необхідних для громади сфер.
Це ефективне використання коштів, це і економія відповідно коштів. Ну, от, і достатньо серйозно над цим треба думати всім розпорядникам і в частині поточного утримання і об'єктів, і своїх структурних підрозділів, починаючи, умовно кажучи, з канцелярії і завершуючи вже проведенням відповідних тендерів.
Підтримка родин військових, переселенців та запобігання домашнього насильства. Ці та інші важливі для громади питання представники міжвідомчої ради обговорили під час чергового засідання. Зокрема, серед пріоритетів – допомога та підтримка родин захисників та захисниць.
245 родин потребують юридичної допомоги, 271 родина потребує отримання освітніх послуг. Найбільше є потреба у наданні медичних послуг. Це 1122 родини потребують їх надання. 132 родини потребують допомоги у працевлаштуванні, 2035 родин потребують гуманітарної допомоги. І вже на сьогоднішній день ми забезпечили продуктовими наборами 2001 сім'ю.
Продовжують у місті підтримувати і родини, для кого Вінниця стала другою домівкою через війну. Загалом у громаді прихистили понад 46 тисяч переселенців. Серед найпоширеніших запитів від них – пошук роботи. Так, в центрі зайнятості ВПО, які хочуть працевлаштуватися на певну робітничу спеціальність, але не мають відповідної освіти, можуть отримати ваучери на перепідготовку. Це документ, що дає право на безкоштовне навчання. Отримати ваучер можуть і звільнені військовослужбовці, люди з інвалідністю та інші містяни.
Наприклад, ми от видаємо ваучери на підвищення кваліфікації медичним сестрам. Тобто вже є кваліфікація у людини, можна підвищувати кваліфікацію. Підвищують кваліфікації водії категорії С, Д, Е. Тобто теж є робітнича професія водія, підвищують кваліфікацію на іншу категорію. Перепідготовка може бути за іншою спеціальністю. Якщо людина має вже рівень спеціаліста або магістра, може отримати перепідготовку на другу вищу освіту.
На постійному контакті з родинами військових представники консультаційного центру з питань військовополонених. За час його роботи опрацювали більше 1500 заявок з різних питань. Більше 50 полонених вдалося повернути додому.
Здійснюється супровід родин загиблих військовослужбовців і їх родин з соціальних питань, що виникають. Безпосередньо готується звернення та заяви родин із запитань, що виникають в родинах, для направлення до територіальних центрів комплектації, до військових частин, до державних органів. Ну, найбільше питань, які виникають перед центром, це на сьогоднішній день: допоможіть звільнити захисника чи захисницю з полону, прискорте звільнення з полону і, відповідно, допоможіть знайти зниклого безвісті.
Серед важливого для міських соцслужб і психологічна підтримка дітей.
Сьогоднішня міжвідомча рада поставила на подальшу роботу завдання, і ця робота, як я вже говорила, має бути і системною, і постійною, тому що сьогодні наша країна у війні, і багато соціальних питань виникають з тими категоріями громадян, які потребують такої соціальної, іноді психологічної і міждисциплінарної такої участі всіх служб у роботі з даними категоріями громадян.
А тому соціальні і гуманітарні потреби мешканців громади міські соцслужби продовжують вивчати та вирішувати.
Вінничани важливі і підтримувати їх не припиняє міська рада. Життєві труднощі, хвороби діток – все це відображається на сімейних статках. А до всього ще й важкий воєнний час. Тож, аби соціально вразливі родини відчували опіку, департамент соцполітики постійно організовує видачу проднаборів. Цього разу людей забезпечують запасом олії.
Включили такі категорії, як малозабезпечені сім'ї, сім'ї, де є діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Всі також вони отримують по 5 пляшок на сім'ю. Але разом з тим і у нас понад 2000 є багатодітних сімей в місті, це де троє та більше дітей, то багатодітні сім'ї також будуть забезпечені пляшками олії, їм буде надано ящик олії, туди входить 15 пляшок, тому що родини великі, дітей, як би скажемо, багато і потреби більше.
Майже 5 літрів олії отримала й Галина Стахова. Жінка виховує сина з інвалідністю.
Дуже приємно, що соціальна служба і Вінницька міська рада допомагає і діткам, і дорослим, і пенсіонерам, тому що в наше время це дуже-дуже важливо. Пляшка олії коштує десь 60 гривень, а для кожної сім'ї кожна копійочка, тим більше, якщо є дітки, інваліди всі, для них треба і лікування, і якісь розваги, і все. Для дитини це дуже важливо. І цей бюджет, що ми мали потратити на цю олію, ми вкладемо в своїх дітей.
Забезпечать соняшниковою олією і підопічних терцентру. Їм соцпрацівники допомогу принесуть одразу додому. За день Наталя Добровольська буде навідуватись до двох людей.
На сьогоднішній день у мене є 13 підопічних, яким Від 60 і вище, 60 – це люди зазвичай ще молоді, можна сказати, але вони мають інвалідність. І вже люди вищого віку, 80, і 90, і навіть майже під 100 є люди. Тому вони дуже потребують нашої допомоги.
Видачу лише розпочали, вона триватиме декілька днів. Всім, хто стоїть на обліку у департаменті та соцструктурах, зателефонують і повідомлять, на який час і в який день потрібно прийти, аби не стояти у черзі. Загалом розподілять понад 55 тисяч пляшок олії між 7 тисячами родин. На службу у Бахмут вінницькі волонтери допомогли нашому колезі, режисеру Андрію Вороб'ю, зібрати гроші на автівку для батька, який захищає Україну в одній з найгарячіших точок фронту.
Пам'ятайте, що кожна гривня важлива, тому завдяки цим маленьким цеглинкам ми можемо досягти великих цілей. Тому не соромтеся та донатьте.
Пришвидшити збір взявся телеведучий та військовий журналіст телеканалу «Віта» Олександр Ляшко. Це його сторіси заполонили інтернет і мотивували донатити.
Цей збір буде не такий великий, не такий масштабний, як ми зараз звикли бачити. Це не 150, 200, 300 тисяч гривень на авто, так як хлопцям потрібна максимально проста, максимально зручна автівка, і яку можна легко зремонтувати десь у польових умовах. Хлопці працюють у напрямі розвідки, аеророзвідки і зв'язку, їм потрібен пікап.
Аби автопомічниця на фронті не підвела, її відремонтували.
Тим часом, братва, не вас на обіцяному техогляді. Усуваємо ті всі дрібнички, про які я казав, і потім перейдемо до внешності.
Кузову додали маскування, із роботами поспішали, бо ж машина вкрай потрібна на передовій.
Ну, це однозначно краще, ніж було, бо була дуже яскрава для тих місць. А? Краса.
Щойно всі роботи завершили, команда волонтерів взялась доправити її до батька нашого колеги. Фронтовому залізному побратиму дали ім'я Блогер, завантажили на лафет і вирушили в дорогу.
Манюнька на місці.
До захисника в Бахмут дісталась не лише автівка, а й іменинний тортик.
З днем народження вас! Вітаю вас! Добро здоров'я! Щастя вам, міцного здоров'я! Ну і головний подарунок.
Щоб не розплакатись.
Не плачтеся, добре.
Сюрприз із дому пробирає до сліз і до мурашок.
І пообіцяв, що відкриєте. Ми трошки запачкали його, але пообіцяв, що відкриєте. Не знаю, що там. Не знаю, що там, але дуже просив, щоб ви відкрили.
Улюбленому дідусю. Да, нещодавно став дідусем, але ще не бачив.
Війна руйнує плани. Дідусь не може побачити таку довгоочікувану онучку, але робить все заради перемоги і щоб крихітка не знала жахіть війни та росла під мирним українським небом.
Конкретно будемо виконувати свою роботу, ту, що на нас возложена, буде цей крейсер «Жоржета», ми його назвали, буде виконувати її, буде возити нас. Всім здоров'я, мирного неба, скорішої перемоги.
В роботі Нива Жоржета, так назвав її новий власник, вже себе показала. І військовий, жартуючи, розповідає, як збирається на завдання.
Як каже дружина моя, коли їдеш там, де дуже опасно, вдівай жилеточку і шапочку. Жилеточка, ось бачите, є. Шапочка теж, все нормально. Жоржета виручає, ви не повірите, настільки крепко вона мене вже виручила.
Після війни захисник пророкує їй цікаве майбутнє, передасть дітям у школу, аби вчились водити і здобувати професію.
Торгував боєприпасами, привезеними з фронту. В Іллінцях на Вінниччині поліція затримала 32-річного зловмисника під час продажу 300 набоїв до автоматичної зброї, 4 гранат та запалів до них. Чоловік раніше судимий за аналогічний злочин. Також переховував гвинтівку і більше 3000 набоїв, гранати з запалами, тротилові та димові шашки.
Предмети схожі на набої. 8, 6, 8, 99, 100, 101, 102.
Тепер чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі.
11 пожеж за добу. Саме стільки ліквідували рятувальники Вінниччини. Дві з них виникли у приватних житлових будинках у Жмеринському та Хмільницькому районах. Ще 7 сталося у господарчих будівлях. Займання ліквідовували 50 бійців ДСНС. Рятувальники закликають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки.
Загадковий хтосик, сумна черепаха, життєрадісна ясочка, майже киця-кориця. Кілька десятків хвостатих безхатьків стали учасниками фотопроекту «Хочу додому». Його ініціювала вінницька зооволонтерка Ольга Танаскова.
Ми можемо показати тварину з кращого боку, показати, якою вона може бути в родині, що вона може бути веселою, вона може бути дружелюбною, може гуляти і може приносити радість та любов людині.
Волонтери допомагають з кормом та ліками і вірять, що креативна реклама тимчасових мешканців муніципального притулку допоможе швидше знайти надійні і добрі руки для собак.
Відгукнулося дуже багато людей. Зараз ми співпрацюємо з однією з фотографів, це Таїса, яка зробила вже чудові фото першої партії тварин, і вона також робить дуже гарний опис. Я викладаю у себе на сторінці, по групах, у різних соцмережах і так шукаємо дім для собачок.
А герої проекту тим часом чекають свою людину і хочуть додому, аби песики швидше звикали до тих, хто зважився подарувати шанс на щасливе життя, з ними гуляють на галявинці притулку. Це Міша. Попри те, що має лише три лапки, він в притулку найактивніший стрибун, грайливий та життєрадісний.
У него была лапа, у него там было потом нагноение, ему отрезали ее.
Вона знає характер песиків та має до них свій підхід. До війни переселенка з Маріуполя Наталя працювала на Азовсталі. Сьогодні доглядає тварин в муніципальному притулку.
Металл есть металл, это без души. А это живые души, я даже не знаю, это вообще моральное какое-то удовлетворение я получаю. Тем более мы приехали с Мариуполя после бомбежек, после всего. Тут я вообще морально как бы, они меня поддержали в свое время, ну, когда мы только приехали. И я даже очень благодарна этим животным.
Жінка каже, чотирилапі стали для неї не просто відрадою, а надали життю іншого сенсу. Сьогодні в притулку мешкає багато тварин, яких, зокрема, привезли з розбитих війною українських міст. Усі песики стерилізовані, мають щеплення та соціалізовані. Щодня вони живуть в надії отримати домівку та дбайливого і люблячого господаря.
Ой, зараз трошки висохло.
Чотириметровий зеленоокий солом'яний ведмідь зустрічає відвідувачів Подільського зоопарку. До весняного сезону його реставрували. Діти не натішаться та охоче кидаються в обійми косолапого. Семирічний Єгор в захваті від такої кількості сіна каже, подібного ніколи не бачив, тож узявся досліджувати кожен клаптик солом'яної скульптури.
Да, дуже класно, того що на цього ведмедика так багато працювали. Дуже.
На облаштування велетня витратили 8 тюків соломи, і тепер це одна з улюблених фотозон відвідувачів.
Посміхайся! Класно?
А на території парку динозаврів для відвідувачів розгорнули срібний намет-купол. Тут допитливу малечу знайомлять з таємницями Всесвіту.
Розказуй мамі, що там?
І що там ще пташечки?
Фільм «Голограма» про зародження світу зацікавлює не лише дітей, а й дорослих.
По-перше, що тут динозаври дуже цікаво дітям, а по-друге, що відкрили мультики, які розказують дітям про землю, про тварин. Дуже цікаво подивитися, всім раджу, приходьте.
Також на території динопарку працюють батути, дзеркальний лабіринт і, звісно ж, малечу чекає знайомство із велетнями-динозаврами. Цьогоріч до їхньої родини приєднався новенький брахіозавр завбільшки з трьохповерховий будинок, а довжиною 15 метрів.
Засвітилася на Євробаченні. Одну з головних архітектурних візитівок Вінниці показали у півфіналі пісенного конкурсу. У презентаційному ролику водонапірну вежу порівняли з баштою у місті Блекпул в Англії. Нагадаємо, Україну на Євробаченні 2023 представляє гурт «Творчі». Україна виступить у фіналі конкурсу 13 травня під 19 номером.